Всім привіт! Мій ранок, як завжди, починається з кави. Правда, цей пончик не для мене. Я вже скинула п'ятдесят кілограм. Більше такої цілі скидати в мене немає. Ну, як вийде, то, то добре, а ні, то ні. Багато людей кажуть, що я виглядаю зараз набагато краще, але деякі кажуть, що я стала стара і страшна, а була молода і гарна. Ну що ж, хай буде так. Але що я хочу сказати? Я навіть, ну, злішому своєму ворогу не побажаю бути такою молодою і гарною, якою була я. Ну, якось так. Привіт, мій маленький улюблений котичок. Моя бусіна. До речі, сьогодні у мого синочка день народження. Сьогодні чотирнадцяте листопада. У мене сьогодні день на кухні. І чекаємо гостей. Анютка теж чекає гостей. Да? Mm. Тортик буде, голубці, тушкована капуста, картопелька з м'ясом. І що ще? Не знаю, пончики. Угу. О, самий головний наш гість вже сидить. Ну, навіть не гість, хазяйка дому. Що це я гість? Так. А ми чекаємо гостей. Ой, яка ти смішнюка. Буся завжди так робить. Якщо стіл ставимо, вона сідає і сидить. Милота моя, милота. Ой, ти моє наймиліше кошенятко у світі. Бусь, бусінка. О! Так, це, напевно, да, бабуся дзвонить. Приїхали.
Привіт.
Привіт.
Банкой.
Ой, щось повипадало. Оце стільки голубців?
Чи ти ж не повна каструля?
О, салат зробила.
Зараз ще Віталік прийде ще раз.
Не постань.
Ага.
І торт.
Салат і торт.
Да.
А я піцу є.
Аня, Аня ще є? То я їй он бананчики купила.
Бананы,
Ага.
а имениннику коньяк.
А імениннику коньяк.
Не захотів він бритву, да?
Не захотел.
Ні. А, а що? Я вже й забулася.
В голубом вертолете и коньяк нам под...
І подарит, і подарит.
Коньяк.
Все.
Сто ескімо.
Стой, эскимо.
Дари.
Все, внучок, поздравляем тебе. Ну, бери. Ясно, ясно. Все. Анютка, тобі теж подарок. Тримай.
Заходьте, картопля гаряча.
О.
Компот забирайте.
Компот заберем.
Привет!
Іди з дідом пообнімайся.
Привет! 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 Сколько оценки какие получала?
Нормально.
Яку розказывай.
Який?
Нормальні оценки.
А які нормальні?
По географії десять.
Так, все, стіл накритий.
І сьогодні у нас такий е, святковий день.
Да.
Нашого Віталіка день народження. І ми його вітаємо. Зараз він бистренько прийде сюди. О.
Так, треба піцу ще нарізати.
Я люблю. Угу. Це вона ще щось не ріжеться.
Ой-ой-ой.
Так, розлили трохи так.
Нехорош... Нехороша бутилка, вона.
Ну що, зайчику, ми тебе вітаємо. Щастя, здоров'ячка тобі, похудання. <laughs>
А!
Вийти на рівень мами. От. Ну, всього тобі найкращого.
Да, ми тебе дуже-дуже любимо.
Ми тебе любимо, цілуємо, цьом-цьом.
Все, спасибо.
І я сідаю їсти свою картоплю.
Все, оператор, сідай.
Все, оператор сідає. Оператора тут уже заспокоюють.
Я не помню. Мы его забирали уже, были приморозки ж были, да?
Оператор кидав свій фільмоскоп.
Да, був сніг.
Антонюк забирав.
На, на своєму Жигулі, чи як, да?
Антонюк на Жигуле.
Ну.
То хто то такий?
А це з прока... з проката мами, да?
Колега на прокаті.
Вот моя машина той Citroen щось трохи поламала. То просили Антонюка, был Citroen там.
Угу. Да, холодно. А вже як Аня родилась, то було мінус двадцять. Да?
М, і така слякоть була, сніг, така погода.
І сух... Ну, коли Віталік... Ні, воно було, як він родився, був мороз. І... А коли вже виписували через вісім днів, то це вже була слякоть, да.
От, він чотирнадцятого родився, а чи двадцять другого, чи якого ми приїхали додому. А за Анею три дня. І все, і, вигн...
Як це вил- вилкою тако брать, да?
і вигнали.
Чи як?
Ні, ложкою лучше.
Да. А я зараз, я зараз ложечку дам.
А Аня, мороз був двадцять градусів.
Дай ложку, ложку велику дай.
Холодина собачья була.
Да, коли Аня, то було дуже холодно.
Вот такого, о, відділяй, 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 відділяй і зуби собі.
А з чим цей салатик?
Ясно.
З м'ясом?
М'ясо, яйця
Беріть піцу. Це
і
Интересно.
Віталікова улюблена піца.
картошечка. Я оце хочу. І картошечка.
Анют, що хоч? Ну бери. Зараз ложечку. От.
Я оператор все.
Голубця бери. О, а тепер у нас торт. Розкажи, як ти його робила? Не пекла.
Ні, крошка, мука, цукор.
Крошка це що, печиво?
Ні, мука, цукор і масло сливочне.
А, ага. І таку... Е...
Все перетирала в крошку.
Угу.
От, потом жарила на сковородке.
Ага, то це ще більше морока, ніж пекти.
Да.
Який він гарний.
Я сейчас попробую, может, он несъедобный.
І оце крошка, і цей м, крем теж варила сметану,
Виключай.
яйця. Але він щось таке, знаєш, як розсипається.
Ну ничего.
Я думаю, він дуже смачний.
Ну, не знаю.
Бо ти завжди кажеш, ой, не
Даже и
А ти не, не їсиш?
знаю, ой, не знаю. А я ні.
сгущенки не положил.
Я не їм. О. Так, хто буде чай, хто буде компот?
Я чай.
Всі чай. А компот?
Угу. Компот ні.
Чай, чай, розвел.
Так, робимо чай.
Котику.
Ну, бачиш, скільки, скільки, скільки крошки.
Котику компотика. Угу. Так, казала компот, чай, а в результаті згадала, що отаке капучино є. І всім зробили капучино. Смачне?
Ничего.
Ну, трошки треба було.
Ба- забагато води налила. На слідуючий раз буду знати.
М. Половину.
Угу, да.
Знаєш, кружечки такі є.
Треба або маленька кружечка, або менша води.
Маленька кружечка, да.
Ось такий тортик.
Що?
Хулігани.
Не, до, не долетіло.
Падає?
Їмо, смакуємо. Ну, вона ні, вона не тяжка, вона взагалі, вона
О, на мене.
Она на тебя, да?
прикольна. О, тільки тут треба перешити гудзики. Бачиш, я перешивала, а на мене навіть з перешитими вона не сходилась. Воно виривалося. От там такі дирочки є, бачиш, отут. От, воно було, отут гудзики були. Я на край перешивала. А зараз воно складкою на спині стає. І виходить...
А ну поверни.
Зараз я побачу, як ти.
Повернись.
Ану, покрутись. На тебе воно непогано даже. Хорошо.
А ну ти вдінь, я побачу.
М, таку Аня ялинку зробила.
Ну.
Якось вона там нитками накрутила, бачиш?
Оце нитками крутила?
Да. Картон зверху нитками, потім скотч.
Щоб воно блистить трошки.
Ну, ялинка.
Ну, бачиш? І це ж буде сидіти, крутити, крутити, да?
Да. А от з бісера їй не подобається робити взагалі. Не взагалі не хоче. А це буде, да.
Це тобі скільки ниток твоїх туди пішло?
Я не знаю.
Вишивальної?
А я навіть не знаю, які вона взяла.
Ну то ж вишива.
Да, вишивальні, ну. А я вже нічого не вишиваю, я вже довишивала оцю картину. Вже нічого не хочу. Вже якось не хочеться більше.
Ну,
Ну, це по номерам.
ну а, а, а здалік?
Ну, вона гарна.
Да.
Новорічна. Кожний рік ми її ставимо в листопаді вже.
Ну.
Все, наші гості їдуть додому.
Ой. Напевно, ті дві бутилки треба.
Може, я пакет? А в тебе ж є пакет в цьому. Там одна без ручки. Коли приїдете?
Ну, маю в понеділок то й аналізи здавати. Я знаю, чи будемо заходити, чи ні.
А, понеділок. А сьогодні що, п'ятниця? А через два дня?
Ну.
То може знову гастрит твій.
Ну.
Тож він же ж періодично вилазить. А ти тільки в цій курточці ходиш.
То мене ще красна Танька давала.
Гарна, да, картина?
Ну, звісно, гарно. Але ж тут такий хрестик, очки родні.
Ну, саме маленький. Два роки вишивала.
Ужас.
Я так хапаю. Я так хапаю, ты будешь сама есть.
Ну все, пока.
Все.
Все, будьте здоровы.
Давай, Том.
Спасибочки. Давай. Дзвони, пиши, приїжджайте.
Угу. Угу.
Все, пока. Так, яка в нас гарна фруктова мисочка. Бусіна. Анюта пішла в школу, гості поїхали додому. А я зараз буду читати книжку. Ми знову ходили в бібліотеку. І я взяла собі Стівена Кінга «Чорний дім». Ну, знову, так скажу, не в захваті поки що. Прочитала сторінок сто. Не знаю, мені треба от просто, щоб з першої сторінки, просто якийсь такий сюжет. Дуже розмусолено, як для мене. Але читаю. А Анюта собі взяла «Неля сходить зі стелі». Зараз читає і вже прочитала отаку історію порятунку. «Лисеня у небезпеці». Сказала, що ця книжечка цікава, ну, а цю тільки почала читати.
Приветики.
Приветики! І що це ви?
Маша хоче на малювання.
А ти?
Я теж.
О, нічого, у вас так піжама нова.
Та яка? Нова стара. На малювання?
Да. Розуватися мені, як ви думаєте?
Давай. Давай, розувайся ще ж рано. І як там справи?
Да. Буває таке в мене, знаєте, я хочу світильник зробити із банки прозорої. І я її хочу прикрасити, а всередині положити гірлянду.
Угу.
Буде прикольно, якщо я це зроблю, встигну зробити.
Угу. Ясно. Давно Буську не бачила. Маша.
Вона мурличе.
Ну, а як ти думала? Мурличе. Маша вже їсть, Аня десь там ганяє. Де ти там? Іди вже їсти скоріш. Смачно, Маш?
Да.
І піцу любиш домашню? І голубці. Ясно, он же Анюта біжить. Аня, ти любиш голубці?
Да.
Що там в школі? Все добре?
М.
Ну, давайте, їжте. І йдіть на своє малювання. На п'ять годин рівно, я вже не пам'ятаю. Сьогодні п'ятниця, наскільки? Взагалі не пам'ятаю. Смачного!
Дякую.
Зібрались дівчата на малювання.
Добре.
Не впади, Маша. <laughs>
А що, я не
Задом наперед будеш ходить, впадеш.
я не знаю, я не
Впадеш. Он диви, дуріють, глянь.
Добре, все, поки в кадр попаду.
Обіз'яни. Не попадеш.
А ви знаєте, що цей у мене в селі е, двоє котів, вони цей е, можуть любого е, цей любу.
Я пам'ятаю, що в тебе двоє котів.
Да, да.
Я його А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок.
Ну,
І всім пока-пока.
пока-пока.